Перший день зими і звання хазяйка року отримую я. Чому? Тому що вранці я випадково зрозуміла, що хліба немає. Довелося йти в Атб. Добре, що він поруч. Оце звернула увагу, що ціни на молоко все ж таки зросли. І до тридцяти гривень уже літру не купиш. А у нас іде одна літра на день, це якщо я не роблю ніяких млинців. От сподобались такі прянички прямо на прикасовій зоні. Здається, непогана ціна. Погода зимова, чудова. Поки що це навіть дуже приємно. Не знаю, як далі буде. Буде воно танути чи не буде воно танути. От, хотілося б, як, як коли є мінус п'ять і немає вітру, то мені здається, це гарна погода. Ну, а я додому. Ну, ось що я купила. Майонез купила, кукурудзу буду салатик готувати, для кицьки їжу купила. Таке потрібно. Ну і хліб. За чим же я туди взагалі ходила? За хлібом. Ну, от такі справи. Ну, а тепер до салату. Розпочинаємо марафон, що приготувати на Новий рік. У мене є мідії, які я купила по знижці у Форі. Ну і ось такий салатик зараз зроблю. Яйця, кукурудза. Начистила яєця, згадала, що ще не снідала, а мені при моєму цукровому діабеті не можна такого. Це мені чоловік виділив. Так от, от мені чоловік виділив своїх томатів таких. Е, перетерла яйця на крупну терку і сир на мілку терку. Ну і все починаю викладати. Змастила трішечки першим шаром яйця, трішечки знову майонез. Потім вже потрібно далі викладати. І зрозуміла, що я хотіла салатом викласти на тарілку. Ну, доведеться переробляти. Ну, то нічого страшного. <laughs> Головне, щоб це все було до смаку. От, отак воно виглядає. Спробую зробити в кільце, викласти. Ну, а все, що залишиться, просто змішаю. Цей салат такий якийсь мікс із усього, що знала, що робила. Назви маю, як його назвати, не знаю. Ну, інколи воно так приходить само по собі. От, кукурудзу в Атб двадцять вісім гривень купила. Це, здається, теж непогана ціна. Майонез я полюбляю щедро, якщо не сама роблю. Ну і останнім шаром іде натертий сир. Трішки ще туди майонезу і викладаю тепер мідії.
Сама не знаю, що з того вийде. Дуже хочеться, щоб було симпатично і красиво, і смачно. Ну і тепер уже ж ці томати, які мені чоловік. <laughs> Зараз вони в нас на, на вікнах стоять, він повідсував всі мої квіти, там стоять його томати. Не можемо з ним поміститися на вікнах. Ну от, ще прикрасити. Взагалі можна зеленою зробити, але в мене її зараз немає. Ну, ось, ось, тож. О, яке воно чудове, красиве, дуже. Якщо погратися трішки з оздобленням, з оформленням, взагалі королівський салат виходить. Дуже красивий і смачний. Ось так він виглядає. Хай усім смакує. Повний рецепт буде трохи пізніше. Не буде обов'язково.